Ви продаєте або плануєте продавати за кордоном? В нас для вас є нові функції, які допоможуть вам це робити значно легше та ефективніше. Як? Тепер ви зможете прийняти замовлення з будь-якої точки світу. Зацікавило? Тоді продовжуйте дивитись, зараз я вам все докладно розповім і одразу покажу, як це налаштувати. І поїхали! Якщо ви продаєте за кордоном, то тепер ви можете активувати базу майже всіх країн світу, включно з містами. Щоб налаштувати цю функцію, перейдіть в загальні налаштування і в редагування оформлення замовлення. Тут вам потрібно активувати чекбокс навпроти поля «Країна», і тепер при оформленні замовлення стане доступне поле «Країна». Ваш покупець зможе обрати свою країну, а після і конкретне місто з випадаючого списку. Доступні населені пункти майже всіх країн з чисельністю населення від 500 осіб. Далі вам потрібно налаштувати доступність доставки для певної країни. Для цього в налаштуваннях зайдіть у варіанти доставки і перейдіть в редагування того варіанту доставки, який вам потрібен. Тут, в полі країни доставки, вам потрібно обрати країни, для яких буде доступний саме цей спосіб доставки. Якщо ви продаєте на різні країни і хочете одразу показувати покупцю вартість доставки для певної країни, щоб він, наприклад, сплачував замовлення одразу з доставкою, то ви можете створити різні варіанти доставки, прив'язавши їх до певних країн та задати їм одразу вартість. Якщо в цьому полі ви нічого не оберете, то ця доставка буде доступною автоматично для всіх країн. В полі країни, в які доставка заборонена, ви можете додати ті країни, до яких цей варіант доставки не буде доступним. За замовчуванням заборонені Північна Корея та Венесуела. Наступне наше оновлення доповнює попереднє. Раніше для всіх магазинів, якщо не був включений вибір країни під час замовлення, то за замовчуванням стояла Україна. Зараз же, якщо ви плануєте робити акцент на певній країні, наприклад, Польщі, то можете обрати її як країну за замовчуванням. Як же це зробити? В загальних налаштуваннях перейдіть до інформації про магазин та оберіть країна. Далі, з випадаючого списку оберіть ту країну, яку ви хочете бачити за замовчуванням на вашому сайті. Тепер при оформленні замовлення покупці побачать випадаючий список всіх міст країни і зможуть легко обрати потрібне саме їм.
І третє оновлення для магазинів, які вже мають покупців в Польщі, а також для тих, хто тільки планує виходити на цей ринок. Тепер ви можете підключити просту інтеграцію зі службою доставки InPost. Ця інтеграція буде корисна не тільки тим, хто відправляє через InPost з Польщі, а і тим, хто відправляє з України і користується українськими перевізниками, які доставляють в поштомати або відділення InPost. Наприклад, це Нова пошта чи Міст Експрес. Під час оформлення замовлення покупець зможе обрати поштомат або відділення у своєму місті з випадаючого переліку. Для роботи з InPost необхідно, щоб для сайту була встановлена Польща як країна за замовчуванням або налаштований вибір країн при оформленні замовлення. Давайте розглянемо, як цей варіант доставки буде працювати та відображатися для ваших покупців. Коли покупець обере місто доставки, система запропонує йому перелік доступних відділень та поштоматів. А якщо в його місті відсутня, наприклад, доставка InPost, то система відобразить найближчі населені пункти, де можна буде отримати посилку. При обробці замовлення менеджер буде бачити перелік поштоматів і відділень в обраному місті, але поки інтеграція не передбачає можливості автоматичного розрахунку і створення електронних накладних. До речі, на цьому в нас все. Якщо у вас залишились питання або пропозиції, то чекаємо на них в коментарях до цього відео. Все переглянемо і дамо відповідь. І звісно, що все буде Україна!